Микола Кочерга. Оповідання "Останнє бажання". Тільки-но щедре липневе сонце викотило з-за синюватої смужки лісу, а на подвір'ї в дядька Миколи вже кипіла робота. У повітрі пахло сирою землею, потом та їдким димом самокруток. З круглої темряви ями донісся глухий голос діда Дмитра: «На гора!» І чотири дужих чоловіки, схопившись за широкі ручки, почали крутити баранець, час від часу поправляючи на ньому трос. Потім вони витягли велике відро з землею і висипали її у возик. Той аж вигнувся від ваги. Нелегка робота криницю копати, зняв кашкета сусід дядько Василь. Я у підводній лодці плавав, а це, мабуть, ще важче. Оце останню копаю, відповів з ями дід Дмитро. Вже силоньки не ті. Відчуваю, що старію, хлопці. На ганок вийшов, сонно примружившись, маленький Сергійко. Він серйозно оглянув метушливих дорослих і повернувся до хати на голос мами. Ех, видихнув йому вслід дядько Василь, це ж недавно я таким був, а вже в самого онуки скоро будуть. Щось тут камінців багато, донісся голос копача. Може, золото, пожартував Василь. Дощу давно не було. Скрушно поглянув у синю вись Вадим. Я вже стільки води в город вилив. Нічого, мовив дядько Василь, ось буде своя криниця, не будеш бігати до ставка і... А все-таки, здивований голос діда Дмитра перебив його. Що це таке? Тю, глечики. Чоловіки нагнулися над ямою, силкуючись розгледіти у пітьмі хоча б що-небудь. Відійдіть, бо ще гехнетесь мені на голову, застеріг копач. Ось я зараз покладу їх у відра, витягуйте, не розбийте, може, в музей здамо. Вадим обережно вийняв з відра два глечики. Один був розмальований якимись казковими примарами і заповнений землею. Вадим висипав її й артистично скривився. Нема золота. Другий глечик із замотаним горлечком, сірий, без малюнків, був трохи легшим. От цікаво, що ж у ньому? Він заходився розв'язувати шкіряну мотузку, що обвивала горлечко глечика, тримаючи на ньому шматок якоїсь жорсткої матерії. І не зотліло, ти ба.
Що там? Не терпілося діду Дмитру. Зараз, Вадим зняв зав'язку. О, тісто чи що? Пахне, наче огірок. Висипай, дядько Василь підсунув шматок дошки, присівши біля неї. Роздивимось. Вадим, легенько струснувши глечик, перевернув його над дошкою. Звідти повільно, наче невдоволена баба з печі, сповзла жовтувата копичка тіста. І не пропало, диво, ткнув сухою паличкою в тісто Вадим. Паличка зламалась і, хруснувши, лишилась всередині дивної знахідки. Так, хлопці, пиріжки будуть потім, донісся з ями голос діда Дмитра. Давайте працювати, покладіть його десь, я вилізу, подивлюся. Вадим підняв дошку зі знахідкою і обережно поклав її на столик біля альтанки. Він хотів вже йти братися до роботи, як помітив, що з тіста повністю вилізла зламана паличка й упала йому під ноги. У мене таке враження, що воно на мене дивиться, подумалось хлопцеві. Щось тут не те, не тісто ти. Не зчулися, як почало припікати полудневе сонце. Вилазьте, діду, гукнув у яму Василь. Час пообідати. Та я тільки розігрівся. Чоловіки підняли з ями діда, що, ставши ногами на сталеве широке відро, тримався за трос руками, накрили широкими дошками яму і чинно пішли до хати. Коли спека почала спадати, і перші несміливі тіні лягли на гаряче подвір'я, чоловіки знову взялися до роботи. Дід Дмитро підкрутив свої гостющі сиві вуса і тільки-но налаштувався лізти в яму, як згадав. Ой, я ж хотів поглянути на те тісто. Десь зникло, зазирнув під стіл Вадим. Сергійку, синку, ти не брав нічого отут на столі? Хлопчик, визирнувши з кущів смородини на іншому кінці подвір'я, простяг ручку з різнокольоровою іграшковою машинкою. Диви, це я зробив. О, мамка купила? Ні, це я зробив. Це він зробив, весело підтримав Сергійка дядько Василь. Ти не розумієш, батьку. Дивно, кинув погляд довкола альтанки Вадим. Та дрібниці, махнув рукою дід Дмитро. Може, он собака стіг або горобці рознесли. Хлопці, тримайте баранець, я залажу. Тату, дивись, підбіг Сергійко.
Тихо, тихо, там яма, ступнув назустріч дитині Вадим. О, а це де ти взяв? Зробив. Сергійко притискав до грудей літачок. Як зробив? Не вміг второпати батько. Мама купила? Та ні, вигукнув хлопчик. Ось диви. Те, що сталося далі, примусило чоловіків спинитися, і від побаченого дід Дмитро аж випустив відро в яму. Воно понеслося в темінь, несамовито розкрутивши баранець, і вдарилося об дно, немов об чиїсь груди.